У цьому випуску шалений півфінальний матч Ліги Націй, новини збірної в Канаді.
Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і завершились у нас півфінальні матчі Ліги Націй. І тепер вже 100% можна сказати, що 8 червня у нас зіграє Ямаль проти Роналду, Португалія проти Іспанії. Матч обіцяє бути дуже цікавим, тому якщо ти хочеш переглянути цей матч, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал. Також там будуть трансляції матчів збірної України проти збірної Канади, а також матч збірної Нової Зеландії проти збірної України. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. Забув сказати, що посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Ну а якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, ну а я не затягую, полетіли.
У суботу, 7 червня, збірна України відіграє свій третій матч у 2025 році. Команда Сергія Реброва проведе спаринг проти збірної Канади у Торонто. Матч пройде в рамках товариського турніру Canadian Shield і стане підготовкою для України напередодні старту кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року. Там Україна потрапила в одну групу із Францією, Ісландією та Азербайджаном. В Канаді ж Ребров зможе перевірити найближчий резерв, адже заявка збірної України вийшла не ідеальною. Через травми на турнір не поїдуть Артем Довбик, Владислав Дубінчак та Олександр Назаренко. Також додатковий відпочинок отримали Віталій Миколенко та Андрій Ярмоленко, а Єгор Ярмолюк, Володимир Бражко та Владислав Ванат поїхали на молодіжне Євро. Канадці ж з основних гравців не дорахувалися Альфонсо Девіса, тоді як інші лідери команди в заявці. Підопічні Джесі Марша цілеспрямовано готуються до мундіалю, адже потрапили на нього напряму на правах господаря. Завдяки статусу господаря та майже основному складу саме Канада вважається фаворитом звітньої зустрічі. Україна та Канада мають лише один очний матч в історії. Це був спаринг 2010 року, який відбувся у Києві та завершився в нічию 2-2. Гості забили двічі до перерви, але синьо-жовтим вдалося відновити паритет у другому таймі. Також виникла плутанина з часом початку другого матчу Україна-Нова Зеландія, тому що на багатьох ресурсах була різна інформація. Зокрема, сама Українська асоціація футболу заявила, що гра розпочнеться 10 червня о 23:00. Насправді ж це помилка, тому що матч розпочнеться опівночі з 10 на 11 червня.
Ну а збірна України продовжує тренування у Торонто. Як ми бачимо, що хлопці вже звикли до нового часу, тобто різниця у нас з Канадою 7 годин, і це якби для Канади і Нової Зеландії трішки легше, тому що у них більш схожий часовий пояс, аніж у нас. Тому будемо чекати, і я надію, що все ж таки ми нормально зможемо підготуватися і показати ну, достойний рівень проти таких збірних, як Канада і Нова Зеландія. Ламін Ямаль став найкращим гравцем у поєдинку з французами. Ну і в принципі, на мою думку, заслужено, тому що подивіться, що він творив у вчорашньому матчі. Також вчора завершились матчі кваліфікації чемпіонату світу, і вперше в своїй історії Узбекистан буде грати на основній стадії чемпіонату світу. Також вже сьогодні зранку відіграли свої матчі в кваліфікації чемпіонату світу збірна Бразилії і Аргентини, Уругваю, Парагваю, Чилі та Еквадору. Ну і Аргентина завдяки голу Альвареса здобула мінімальну перевагу над Чилі. Карло Анчелотті дебютував з Бразилією з багатогольовою нічиєю з Еквадором. Уругвай поступився Парагваю, який знаходиться в одній перемозі від виходу на мундіаль. Ну і ось так у нас виглядає зараз турнірна таблиця. Аргентина вже собі гарантувала місце на чемпіонаті світу. Еквадору залишилось ще 2 очки, тобто якщо Еквадор виграє наступний матч, то Еквадор гарантує собі також місце на мундіалі. Ну, з Парагваєм така сама історія. Ну, а також збірна Південної Кореї, а також Йорданії будуть грати на чемпіонаті світу. До речі, Йорданія також вперше в історії буде грати на основній стадії чемпіонату світу. Ну а Реал презентував домашній комплект форми на сезон 2025-26. На мою думку, все ж таки, знаєте, сама стандартна форма, по факту з минулого сезону нічого не змінилось. Тобто, в принципі, якщо ось дивитись на ці дві форми, вони майже ідентичні. Тобто ось ця жовта полоска, вона також була ну, від Adidas. Я, чесно кажучи, очікував чогось більш нового, хоча б якийсь інший стиль. Але по факту ми побачили те ж саме, що й було в минулому сезоні.
Поки що це всі новини на даний момент, тому якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, ну а також нагадаю, що в моєму телеграм-каналі ти зможеш переглянути матчі збірної України. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся і на телеграм. Ну а з вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока.